Правила гри. Слухайте уважно слова, які я називаю, та визначайте, з якого звуку починається слово. Якщо воно починається на голосний, то заселяйте його в будиночок з кружечком. Якщо у слові перший звук м'який приголосний, то будинок з двома рисочками. А в хатинку з однією рисочкою слова, які починаються на твердий приголосний. Тож розпочинаємо. Називаємо. Акула. Який перший звук? Правильно, голосний. Заселяємо до будиночка з кружечком. Наступне слово. Сонце. На який звук починається слово? Молодці! На твердий приголосний. Заселяємо в будиночок з однією рисочкою. Граємо далі. Вікно. Перший звук м'який приголосний. Селимо в хатинку з двома рисочками. Д. Дерево. Який звук почули? Розумнички. Твердий приголосний. Огірок. Почули? Так, перший звук голосний. Равлик. Перший звук дійсно твердий приголосний. Удав. Молодчинки, почули голосний. Кіт. Який звук впіймали? Правильно, розумнички, м'який приголосний. А тепер самостійно розселіть слова по будиночкам. К, кит. Ананас. М, міст. Ескімо. Ось і закінчилася гра. Які ви розумнички, мої сонечки! Впорались із завданням. Я гадаю, вам усім сподобалось. Ви можете ще не один раз грати у цю гру з дорослими. Ну а зараз до побачення. До нових зустрічей!